Слава тому, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав.
Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Твоє ім'я за царів богів, вище всього і сильніше усіх. Бачиш моє ти нутро і життя, Боже, тобі вся хвала, вся хвала. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Скоро грядеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш вінці. Книга відкрита лежить перед ним, наші ім'я там записані в ній. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з Все, будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні перед нашою спільною молитвою я хотів би спільно із вами пороздумувати над коротеньким текстом Писання, який знаходиться у книзі Псалмів, псалом під номером сто двадцять, вірші перший та другий. Давайте зачитаємо їх. «Свої очі я звожу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю». Коли ми читаємо цей псалом, складається враження, ніби автор псалму шукає відповідь на питання, що робити йому у складних життєвих обставинах, що йому робити у випробуваннях, можливо, не тільки духовних, але й фізичних, тоді, коли важко, коли боляче, коли ніхто не може допомогти, що робити мені? І ніби забігаючи наперед, автор сам дає відповідь на це питання. У першому ж вірші він каже, що свої очі я звожу на гори. І далі у цьому ж першому тексті він із завидною впевненістю переконаний, кажуть, каже, саме звідти для мене прийде допомога. Ізраїльський народ доволі часто, тоді, коли були фізичні, фізична небезпека, він втікав в гори. Безпосередньо ховався у горах. Доволі часто на сторінках Писання ми можемо знайти, що Господь, він описується як той, хто присутній на горі. Якщо ви будете читати П'ятикнижжя Мойсеєве, то побачите, що в більшості Господь промовляв із гори Сінай до Мойсея. Трошки пізніше ми зустрічаємо Іллю, який іде на гору Хорив, де до нього говорить Господь у тихому війні вітра. Дещо згодом у Новому Завіті ми бачимо Ісуса Христа, який піднімається, як думають, на гору Фавор, і там відбувається преображення, і саме на тій горі він чує Божий голос, а також ті, хто були присутні разом із ним. Але, говорячи, свої очі звожу до гори, автор цього псалму каже, що не на фізичні гори я дивлюся, а я дивлюся на Господа. Дивлюся на того, від кого дійсно може мені прийти допомога, від кого прийде для мене звільнення і поміч.
Але тут одна особливість. Для того, щоб почати дивитися на гору, треба відволікти свій погляд від земних речей. Почати дивитися на гору, дивитися на Ісуса, не дивитися на проблему, якою б великою вона не була, але дивитися на того, хто знаходиться вгорі, хто вирішує ці проблеми. У другому вірші цього тексту автор уже більш ніж переконаний. Він каже: «Мені допомога від Господа, який вчинив небо і землю». Для усіх євреїв і, власне, християн є відомим фактом про те, що Бог вчинив небо і землю. Про це ми читаємо у книзі «Буття» у перших розділах, де Бог виступає творцем. Але у тому, що Бог творець, Він творець не тільки неба і землі, Він творець власної людини. І це говорить про те, що Він абсолютно все знає про людину. Він створив небо і землю, Він створив людину, помістив її на цій землі. Більше того, Господь творить іншу дійсність, іншу реальність. Коли наш земний шлях закінчується, Він творить нове небо і нову землю. І Він поселяє в нас неймовірне місто, яке зветься Небесне Єрусалим. Цим другим текстом, другим віршем автор цього псалму ніби підтверджує свою думку, що варто шукати допомозі, допомоги тільки в Бозі, тільки в Ісусі Христі, бо Він творець, творець нашого земного майбутнього і Він творець нашого небесного майбутнього. То що ж робити нам, коли приходять випробування, приходять труднощі? Що робити тоді, коли, здається, ззовні не варто чекати допомоги? Відповідь у сто двадцятому псалмі. Почати свої очі зводити до гори, зводити до Господа, зводити до Ісуса. Свою потребу найбільшу і найменшу нести до Його ніг і бути впевненим, що Він обов'язково дасть відповідь. Отож, із нашими потребами, фізичними, земними, духовними, ми зараз хочемо звертатися до Ісуса, піднімати очі до того, від кого прийде визволення, від кого прийде допомога. Нехай Господь нас у цьому благословить. Амінь.